Був такий святий, який вів себе, кажуть, неординарно, юродствував. Часто таких людей вважають дурними, вважають хворими навіть. А насправді просто ці люди досягають такого рівня свідомості, що вони навіть не відчувають потребу перед кимось бути таким, як кому зручно. І ось в одному такому невеличкому містечку побачили, що він підходить до одного будинку, сідає біля нього, а потім бере палку і починає бігати навколо будинку з цією палкою, нібито він з кимсь б'ється. Біля іншого будинку він міг підійти, посидіти і гірко-гірко заплакати. Просто заплакати. І от один чоловік відчув, що це не хвора людина, що він це робить з певним таким глибоким усвідомленням. І підійшовши до цього старця, говорить: я знаю, що ти не хворий, але я не знаю, що ти дійсно робиш. Скажи мені, будь ласка. І от він відповідає: коли я підходжу до одного будинку і проникаю свідомістю в атмосферу сім'ї, яка там проживає, і чую там цілісність, чую там мир, злагоду, чую там гармонію. Оце є за мир. І каже, навколо цього будинку всі темні сили збираються, щоб зруйнувати це. І я їх ганяю. Палкою ганяю, от, щоб вони не заважали бути миру. Коли він підходив вже до будинку, де бачив, що проникла оця темрява, проникло зло в сім'ю, і в сім'ї безлад, в сім'ї вже боротьба, змагання за верховенство, бути там головним. І от тут дивіться цікавий момент, він сідає і плаче. Він вже нічого не може зробити. Можуть зробити тільки ті, хто втратив мир. Так як втратили, так мають і повертати.